Вітаю, друзі! Цей сорт хурми під дуже умовною назвою Моніка Кримська я вже кілька разів показувала. Ось це в мене така одна гілочка щеплена на хурмі Нікітська бордова. І я хочу сказати, що цього року, звичайно, що багато сортів скидало плоди, а цей сорт скинув, мабуть, тільки пару штучок. Ви бачите, вона вся як облепиха. І з цієї сторони так само. Все-все-все повністю в плодах. Плоди гарного розміру. Ось такі. І це не дивлячись на те, що таке завантаження. О, тут вона навіть, бідняжечка, вона лежить на цьому плодику. Минулого року, до речі, вона була більш пласка. А цього року поки вона більш видовжена. Можливо, пізніше, коли вона почне вже зафарбовуватись і збільшуватись розміри, бо хурма завжди збільшується значно в розмірі саме тоді, коли вона починає зафарбовуватись, наливатися. Може, вона і змінить те, що форму. Але зараз ось такої цікавої форми. І ще вона минулого року достигала десь в середині жовтня, а цього року навіть не знаю, коли буде достигати. Така красунечка. Це точно можна сказати, що промисловий сорт, бо вона нічого не сипить. І розміри все досить добре в мене виглядає. Наступного року вже точно буду робити саджанці, бо цей сорт я перевірила, він цікавий за смаком і зовні, і за врожайністю. Єдине, що це східна хурма, тож її можна вирощувати або в південних регіонах і теплому Закарпатті, або, як завжди, в горщиках, як же я вам всім показувала. Будемо все робити. Сподіваємося, що все буде добре і будуть гарні саджанці. Всім щедрих врожаїв!